Всім привіт, дорогі друзі! Ви знаходитесь на YouTube-каналі «Флагман Риболовля та туризм». В кадрі Ярослав Злий, і це риболовна школа «Флагман». Сьогодні ми поговоримо про спінінгові вузли, які повинен знати кожен спінінгіст. Які саме це вузли? Передусім, перший вузол – це нав'язування самого шнура до шпулі вашої котушки. Наступний вузол, він же блад-кнат або кривавий. Це у випадках, коли вам конче необхідно терміново зв'язати два кінця ваших шнурів. Ще один вузол, який обов'язково слід знати, і це основний, на мою думку, вузол, це, друзі, клінч, а також його різновид клінч покращений. Також нам обов'язково знадобиться такий вузол, як морква. Всі його добре знають, особливо шанувальники лову на ультралайт. І, мабуть, що один з найпопулярніших зараз вузлів – це для прив'язування шнура з вашим товстим флюром. Так званий спортивний вузол. Всі ці вузли ми зараз вам покажемо, розповімо їх переваги, недоліки і таке інше. Тому влаштовуйтесь зручніше, наливайте собі запашний чай. Поїхали! Отже, друзі, почнемо з першого нашого вузла, а саме прив'язування кінця шнура до шпулі нашої катушки. Беремо шнур і формуємо петлю. Як це робиться? Ось таким чином, друзі, дивіться. Отже, беремо наш шнур і робимо тут ось таку петельку. Невеличку, нам велику не потрібно. Ось. Петельку класичну, нічого тут нового я вам не розповім. Ось, затягнули нашу петельку. Чим вона менша, тим краще. От у мене завелика, можна робити сміливо меншу. Далі. Оце, в принципі, все зайве, нам воно не потрібне, ми його просто відрізаємо. Ось так от, і відкладаємо. Тепер, друзі, що потрібно зробити? Ось у нас шнур. Нам треба ось так взяти і проселити його в нашу сформовану петельку. Ось таким чином. Ось. Проселили, бачите? І тепер у нас ось така от удавочка, бачите, вона ходить. Оп, оп, ходить. Ось. Але тепер от катушечку беремо, відкриваємо нашу дужку, кладемо її. Звісно, що ми можемо накинути і ось так, так? Затягнути і, мовляв, цього достатньо. Але ні, недостатньо, тому що ми бачите, що Бачите, шнур ходить по шпулі, а це означає, що може таке трапитися, що в якийсь момент ваш просто шнур весь на шпулі буде обертатися. І рибалка, ну, вимушена буде зупинитися для того, щоб вам перемотати цей шнур. А це вам не потрібно, запевняю вас. На риболовлю останнє, що ви хочете, це займатися власними снастями. Тому нам потрібно ось цю нашу петельку зробити подвійною, друзі. Як це зробити? Беремо її, розширюємо ось таким чином. І робимо її подвійною. Ось так. Давайте ще раз покажу для наглядності. Да? Ось наша петелька, удавочка. Ось. Ми просто робимо її подвійною. Так. Оп. Все. Є. Тепер, що важливо? Дивіться. Важливо правильно її накинути на нашу шпулю. Тому що, якщо ми накинемо ось так, ось такі, ось цією стороною, то під час обертання нашої, нашого ротора у нас іде затягування. Бачите? Затягується. Це ми одягнули її правильно, тому що, що б ми не робили, які б ми маніпуляції не проводили, все одно зусилля вистачає для того, щоб вона стягувалася. Ось, бачите, тільки під дуже сильними щось відбувається. Але трапляється і таке, що ми з першого разу робимо неправильно. Е, тобто ми просто її накидаємо не тією стороною, а ось цією стороною. Бачите, ось так. От. От оце неправильно. Чому? Тому що, коли у нас шпулька буде обертатися, наш вузлик, ось він, ось він ходить, він також йде за ротором, за дужкою. І що у нас відбувається? У нас відбувається те, що ми нічого не покращили. Ось так от воно все буде ходити у вас. Ось. Як з цим боротися? Треба просто робити одразу правильно. Дивіться, вам одразу лайфхак, скажімо так. Е, потрібно зробити таким чином, щоб вхід шнура в е, петельку, він був саме з цієї сторони. Гостра сторона дивиться ось в тому напрямку. Так? Ну, це складно зрозуміти вам буде спершу, але неважливо. Ви спробуйте і так, і так, а з часом ви вже будете самостійно, легко визначати правильну сторону. Все, у нас все правильно. Ми тепер просто е, кладемо наш, нашу шпульку Відповідно, катушка у нас закріплена на спінінгу, так? Продіти всі там кільця, або перше коліно, здебільшого так саме е, спінінгісти мотають. І все, і у нас пішла намотка нашого шнура. Все, друзі, все дуже просто і надійно. Я таким способом користуюся вже не перший рік і не перші п'ять років, запевняю вас, це дуже надійний спосіб. І не потрібно вигадувати ніякі тут ізоленти, скотч деякі кріплять, не потрібно. Ось, надійний спосіб, беріть на озброєння. Другий вузол, друзі, і це якщо, скажімо, на риболовлі у вас трапилася така халепа, що шнур відірвався, ви його бачите, і вам терміново треба зв'язати два кінці. Або у вас є два шнури, один короткий, інший трішки довший, ви хочете зробити його одним, скажімо так. Для цього нам знадобляться два шнури, два кінця. Так? Ось, ми беремо ці два кінця, зберіть трішечки з запасом, ясна річ. Перекладаємо, друзі, ось таким чином наші шнури. Просто навхрест, так би мовити. І беремо кінець одного шнура і робимо навколо іншого десять обертів. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так? Зробили, друзі. Тепер беремо ось цей кінець, який у нас є, і проселяємо, друзі, ось в цей отвір, в цю петлю, яка у нас сформувалася. Ось так проселили. І іншою рукою це все ось так фіксуємо. З цієї сторони робимо аналогічну маніпуляцію. Теж десять, друзі, обертів. Нічого не змінюється. Цього достатньо для вузла Blood Knot, або, як його ще називають рибалки, кривавий. Ось там, наприклад, у нас, ну, нехай буде десять, я не рахував, ви рахуйте. десять. І тепер важливий, друзі, нюанс. Ось цей кінець ми проселили, бачите, знизу вверх. А цей кінець нам важливо зробити антагоністом, проселити зверху вниз. В цю ж петлю, яка у нас є, ось вона, нам треба проселити наш е, кінець нашого шнура. Ось таким чином. Ми проселяємо його. Так, зараз. Ось, проселили. Ось, бачите? На камері чітко видно зараз, що у нас вони дивляться в різні сторони. Це важливо. Тепер Важливий нюанс. Обов'язково будь-які вузли перед тим, як затягувати, потрібно послинити, друзі. Це надзвичайно важливо для того, аби уникнути усіляких е, поганих ситуацій з перепалюванням під час механічних ось цих стягувань. Е, якщо ви цього не будете робити, то ваш вузол буде сто відсотків менш міцним. Тепер нам потрібно взяти один кінець шнура, інший і потрошечки затягнути ось таким чином. Беремо їх і затягуємо. Ось. Підзатягнули, підтягнули. Бачите, вони підтягуються. Тепер ось, підтягнули. Все треба робити повільно. Ніяких е, великих там різких рухів не потрібно. Е, ось, підтягнули. І тепер ми затягуємо, друзі. Беремо наші шнури і затягнули. Ось, от так от. Затягнули потужно. Тепер що ми бачимо? Ми бачимо, ми для наглядності взяли різні шнури, щоб було більш зрозуміло вам. І у нас, друзі, дивіться, залишаються ось такі два кінці наших шнурів. З них їх просто треба відрізати. Шнур, до речі, не тягнеться майже, тому не переймайтеся щодо цього, відрізайте під, майже під самий кінець. Тобто беремо ось так і відрізаємо. Ну, я під самий кінець не буду, але для наглядності вам от залишу два міліметри. Все. У нас наш вузол кривавий або блаткнат зроблено. Ось такий він має вигляд. Досить міцний, проблем в принципі немає. Через кільця непогано він проходить. Тобто, як швидке рішення на риболовлі має місце бути, перевірено часом. Беріть на озброєння, кривавий блаткнат. Сподіваюсь, все зрозуміло, показав і розповів. Переходимо, друзі, до третього вузла. Клінч, друзі, вузол, яким ми з'єднуємо наші карабіни, іноді гачки, якщо хочемо не використовувати карабін, вертлюжки і все-все-все. Дуже надійний, дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків міцності. Ось як він в'яжеться. Ми беремо наш флюрокарбон. Ясна річ, що мова йде про досить тонкий флюрокарбон. Для в'язання товстих флюрів ми будемо використовувати інший вузол, про який піде мова дещо пізніше. Беремо наш флюр, друзі. Для наглядності взяли велику застібку, щоб вам краще було видно, знову ж таки. Це не обов'язково повинна бути така велика. Для використання е, В мікроджигу ви будете використовувати менші застібки і будете використовувати клінч покращений. До нього ми перейдемо трішки згодом. А давайте зараз почнемо з класичного клінча. Взагалі клінч всьому голова, на мою думку. Ось у нас флюр нуль двадцять сім, дуже універсальний діаметр. В'яжемо, друзі, клінч. Тобто флюр плюс карабін. Просовуємо його ось сюди в вушко, ось таким чином. Все дуже просто. Просунули, беріть трішечки з запасом. І в залежності від товщини флюрокарбону варіюється кількість обертів. А про які оберти? А ось про, про ці, друзі, дивіться. Беремо тут, робимо сім обертів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є? Є. Ось. І якщо б у нас був товстий флюр, то обертів треба робити менше. Наприклад, на нуль сорок п'ятому, нуль п'ятому флюрі я роблю три-чотири оберти. Більше ви і не зробите, тому що вам буде вкрай складно затягнути ваш шнур, ваш, ваш вузол. Ось у нас кінчик, так, нашого флюра. Ми просто його просовуємо ось в це вушко, в цю петлю. Ось таким чином. Просунули. Тепер що потрібно зробити? Правильно, друзі, послинити обов'язково. Я зараз слинити не буду в естетичних е, усіляких історіях, однак вам необхідно його обов'язково послинити. І затягуємо після того, як послинили. Ось таким чином. Беремо тут за кінець і стягуємо. Ось. І все. Простий, надійний, міцний вузол, один з, один з найпопулярніших, напевне, у вас готовий. Е, потрібно тепер лише взяти ножиці, або що у вас там є під рукою, і відтяти лишній шматочок. Тут залишаєте також три-чотири міліметри. Зайвим це не буде. На клювання також не впливає, повірте, перевірено змаганнями. Все. Ось у нас клінч готовий. Тепер давайте уявімо собі ситуацію, що ми ловимо на флюрокарбон тоненький. І ловимо ми окуня. Не на нуль двадцять сім, а, наприклад, там на нуль шістнадцять, так? Тобто він тонкий. Ось беремо наш тонкий флюрокарбон. Беремо його. Вам зараз буде трішки, мабуть, гірше видно, але е, суть я точно вам зможу передати. Ось беремо наш кінець нашого флюрокарбону. Робимо те ж саме, друзі. Проселяємо його ось сюди, в наш карабінчик. Ось. Беремо трішечки з більшим запасом І робимо, друзі, все те ж саме, ті ж маніпуляції. Робимо тут, чим тонший, нагадую, тим більше обертів. Тобто, якщо у нас флюорокарбон нуль сто шістдесят п'ять, то і обертів нам треба робити приблизно одинадцять-дванадцять. Досвід, з досвідом ви зрозумієте вже по відчуттям навіть, який саме бренд, яку модель, яка кількість, бо, тому що флюорокарбони бувають різні, вони бувають більш жорсткі, бувають більш м'які. Ось на окуня кеншин, наприклад, більш м'який. Ну, уявімо собі ситуацію, що тут, наприклад, дванадцять обертів. Я не рахував, вам потрібно. Знову, все те ж саме. Проселяємо його ось в цю петлю. Ось, просунули. І якби клінч на цьому закінчений, так? Тому що ми просто беремо і затягуємо. А покращений клінч з тонкими діаметрами відрізняється чим? Тим, що ми просто беремо оцей кінець, друзі, і просовуємо його ось в цю петель, петлю. Бачите? Ще раз, тобто ось таким чином. Беремо його і просовуємо ось сюди. Ось. Все. Тепер беремо за кінець, слинимо обов'язково. Особливо актуально на тонких діаметрах, нагадую. Слинимо і, друзі, затягуємо це все обережненько, ось так. Нікуди не поспішаємо. Відповідальна мить. От, затягнули. І знову ж таки, зайвий шматочок. Що робимо? Правильно. Відрізаємо. Відрізали. Ось. І ось у нас, друзі, вузол, який називається клінч покращений. Дуже часто його використовую під час лову окуня, особливо взимку, на тонкі діаметри. Він міцний, надійний, не підводить. Ось ця маленька маніпуляція з тим, що ми закинули ще раз в петлю, вона робить тонкі діаметри ще більш міцними. Це таке моє спостереження. Та й не тільки моє, до речі. Вузол морква. Його перевага прекрасно вилітає через кільця нашого спінінга. І, власне, це одна з основних таких його е, достоїнств, які і, мабуть, що здобули йому таку популярність, таку поширеність серед спінінгістів. Вузол цей дуже часто використовують навіть спортсмени на змаганнях. Він досить гарно тримає напругу, будь-яку там чіпу. В'яжемо його наступним чином. Беремо наш шнур, який вже, ясна річ, продітий в кільцях вашого спінінга. І нам знадобиться, ясна річ, флюрокарбон.
Беремо наш флюр і в'яжемо класичну петлю на його кінці. Нічого тут дивного і незрозумілого нема, просто ось така петля. Все, все просто. Ось так трішечки її підзатягнули для зручності. Тепер беремо наш шнур. Ось. І проселяємо її ось сюди. Ось. Проселили, зафіксували пальчиком. І беремо там сантиметрів двадцять, нехай. Ну, давайте двадцять п'ять для зручності. Що нам потрібно зробити? Просто обертаємо наш шнур навколо флюрокарбону, друзі. І робимо це одинадцять-дванадцять разів. Отак. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Є? Є. Тепер ось тут фіксуємо пальчиком, зафіксували, перехоплюємо наш шнур і робимо десять-одинадцять обертів на кожен наш виточок, який вже сформований ось тут. Тобто те ж саме. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, там вісім, дев'ять, десять, нехай буде. Гаразд, десять. І що тепер робимо? Нам треба ось цей кінець нашого шнура е, встромити ось в цю петлю. Але є нюанс, друзі, як завжди. Нам треба уважно подивитися, звідки виходить кінець нашого флюрокарбону. Ми бачимо, що він виходить знизу вверх. Отже, нам потрібно правильно, зверху вниз, все навпаки. Ось сюди ми засовуємо його. Ось таким чином. Тепер наступний крок. Беремо кінець флюрокарбону. І тут флюрокарбон. І підзатягуємо ось таким чином. Я раджу вам затягнути сильніше, тому беремо інструмент, наш, ну, будь-який беремо просто, ось, фіксуємо і затягуємо. Є, затягнули, достатньо. Все. Тепер що? Дуже відповідальна мить. Знову ж таки, послинити. А тепер беремо наші кінці, у нас їх тут три, бачите, ось. Фіксуємо пальчиками і починаємо потрошечку стягувати, друзі. Ось, ось, ось таким чином. Стягнули потрошечку. Тепер беремо за основний шнур. Кінці просто у нас внизу висять. Підтягнули, підтягнули, підтягнули. Тепер беремо за кінець шнура, ще підтягнули. Ось, підтягнули. А тепер беремо за основний шнур і затягуємо його вже до кінця.
Ось, ось так. Ось таким чином, друзі. Все. Тепер, що нам залишається? Ясна річ, просто відтяти зайві кінці шнура та флюрокарбону. Зайві кінці відтинаємо, залишаємо буквально два міліметри. Відтяли. Кладемо інструмент, зайві кінці в сторону. І наш вузлик готовий. І він, до речі, чимось навіть нагадує нам моркву. Специфіка, як я вже і сказав, в тому, що коли він проходить кільця, йому нічого не заважає, тому що всі е, кінці і будь-що взагалі направлено в тому напрямку. Ось чому він, саме цей вузол, забезпечує прекрасний виліт нашої приманки. Тому цей вузол безпечний для кілець ваших спінінгів, навіть досить тонких. Але зловживати, знову ж таки, я не раджу, особливо в зимовий період, коли на кільцях часто є лід. Ось, вузол, власне, готовий. Класичний вузол морква. Беріть на озброєння, спінінгісти – це те, без чого зараз складно. Ясна річ, що у нього також є і усілякі альтернативи у вигляді там Олбрайта і таке інше. Однак я користуюся морквою вже тривалий час і запевняю вас, він прекрасний вузол. Тому ще раз дивіться, хто е, щось не зрозумів, просто передивіться ще раз, як я його зв'язав, впевнений, що у вас все вийде. Декілька разів зв'яжете і все буде добре. Спортивний вузол, друзі, досить не так давно він з'явився серед рибалок, але здобув величезну популярність, особливо серед шанувальників лову плямистої хижачки на флюрокарбон. Але, ясна річ, мова йде про товстий діаметр флюрокарбону, тобто нуль чотири, нуль сорок і більше, нуль п'ятдесят, нуль шістдесят. І така його особливість, вона полягає в тому, що цей вузол в'яжеться дуже швидко. І саме ця перевага, вона відобразилася на результатах у спортсменів, тому що там швидкість – це пріоритетна історія. Ось як він в'яжеться. Беремо наш флюрокарбон, наш шнур і поїхали, друзі. Все дуже просто. Отже, беремо наш флюрокарбон і формуємо тут так званий вузол вісімка. Фідеристи точно знають, як він в'яжеться, для спінінгістів показую.
Беремо кінець шнура, фіксуємо його ось тут пальчиками, тепер перехоплюємо. Ось. І кінець протягуємо ось сюди в петлю. І ми бачимо, бачите, ось така вісімочка. Ось вона, красуня. І ми її затягуємо. Пальцями ви її сильно не зможете затягнути, тому вам знадобиться якийсь інструмент. Ось, ми беремо інструмент і затягуємо. Вісімка нам потрібна як точка фіксації своєрідна нашого вузла. Якщо ви не хочете використовувати вісімку, товстий флюорокарбон можна просто взяти запальничку, так би мовити, і зробити грибочок. Суть від цього не зміниться. Зайве ми просто відтинаємо під саму вісімку. От, залишаємо буквально там три міліметри. Він сильно не потягнеться, запевняю вас, друзі. І ось що у нас виходить, бачите? Такий собі грибочечок. Ось. Все, з цим розібралися. Тепер переходимо до шнура. Беремо кінець нашого шнура. Ось він. І складаємо його, друзі, вдвоє. Ось таким чином беремо його і складаємо вдвоє. Тепер, що нам потрібно зробити? Нам потрібно з'єднати це все діло. Як це зробити? Ось таким чином. Ми накладаємо е, наш шнур на флюорокарбон. Це робиться ось так. Я просто зроблю для зруч-, для зручності, перекладу їх е, в праву руку, і вам так швидше за все навіть зрозуміліше бу-, зрозуміліше буде. Ось, зафіксували, бачите? Пальчиком ось тут. Зафіксували. Тепер один, два, три, чотири, п'ять. Тепер зафіксували ось тут пальчиком. І оцю петлю накидуємо на наш сформований грибочок. Ось. Накинули. Є. І все. І тепер ми це все діло, друзі, затягуємо. Ось таким чином. Все. Вузол готовий. Ось чому він називається спортивний, тому що він надшвидкий, а на змаганнях кожна секунда на вагу золота. Ви це знаєте. Все, вузол готовий. Він не відзначається великою міцністю, однак його основна фішка, як я вже і сказав, це швидкість в'язання, тому його напрочуд часто використовують на щучих змаганнях. Що у нас виходить? У нас є ось цей зайвий кінець шнура, який нам, ясна річ, потрібно відтяти. Він нам тут ні до чого. Відтинаємо його, залишаємо традиційних два-три міліметри.
Ось. Все. Кладемо інструмент, демонструємо наш вузол. Ось він. З недоліків. Ясна річ, що він поступається попередньому вузлу морква за шкалою того, як він якісно проходить крізь кільця. Але нам цього, власне, найчастіше і не потрібно, адже наш флюорокарбоновий повідець товстий ми використовуємо до там, тридцяти-сорока сантиметрів. Тобто ми не заводимо наш вузол в тюльпан вашого спінінга. Все. А далі ми вже на кінець там в'яжемо клінчем е, нашу джиголівку або через карабінчик, як вам зручніше, як ви, як завгодно. І все, ось він, спортивний вузол, друзі. Отже, друзі, це були, на мою думку, топ п'ять вузлів, які повинен знати кожен спінінгіст. Раджу вам зберегти це відео собі, і коли ви щось забудете, ви просто зможете знову відкрити це відео, підгледіти і знову, скажімо так, оновити ваші дані в своїй голові. Якщо виникнуть якісь питання, неодмінно пишіть в коментарях, відповімо на кожне, щоб кожен зміг класно в'язати вузли і бути в них впевненим, що дуже важливо для нас. Ну і все, друзі. Красно дякую вам за ваші вподобайки. Підписуйтесь, до речі, на канал, хто цього ще з якихось причин не зробив. Тут буде ще багато корисних порад, рекомендацій і таке інше. В кадрі був, як завжди, Ярослав Злий. Це рибальська школа «Флагман». Побачимось в наступних відео і нехай щастить!